Так, ну що? Добрий вечір. Новий формат відео. Буду збирати разом з вами Лего. Гаррі Поттер. Е, Flying Ford Anglia. Прикупила мікрофончик. Да. У мене скрипить крісло, я буду дивитися серіал. Я знімаю ще на е, мега стару камеру, щоб тут був вид поближче, але там погана якість. Коротше, ви мені напишете в коментарях, як вам формат, чи вам цікаво, чи ні, що змінить освітлення, звук, формат і так далі. Я не втрималась і почала відкривати коробку, а потім зрозуміла, що можна ж зняти відосик. На задньому фоні є спойлер до майбутнього відео, якщо це відео вам сподобається. Давайте починати. Я дивлюсь на фоні надприроднє. Я ніби перевірила, і звук має бути нормальний. Але якщо що, напишете. Це, до речі, вже нові упакування в паперовій упаковочці, тому що Європа піклується про наш з вами світ і такі сучасні вимоги, щоб не було всяких поліетиленових упаковочок. Тому це свіженька колекція, дві тисячі двадцять четвертий рік, вже паперова.
Sorry to hear about what that night. Probably had it coming.
He wasn't that bad.
So what was his problem?
Money away. Lived on white rice and Tic Tacs. Disgusting.
Oh, my brother thought it was
You got anything?
Seriously?
And then there was this. This is a nightmare, but he doesn't talk.
J P?
My bar mitzvah.
Joey.
Okay, not nothing, but this is
Me. Nine zits and down it's no.
Yeah, it's a flower.
Which killing crap in the tree.
Right? Come back.
That's not. Maybe we don't.
Першу упаковочку ми закінчили. Поки що виглядає отак.
Stay like this?
З дверцями. Уп.
If it's between being a teenager,
Номерки є вже.
look, I'm not a
Скажіть, чи будемо розкривати другу із бирок.
Sam, this is problem solved. But I'm still me. It's still
Дякую за увагу.
you know.